Нарешті я спромоглася постригти свій ялівець. Я не знаю, що це за ялівець, якого сорту, як він називається, коротше кажучи. Я його назвала папороть. У мене папороті немає, я так хочу папороть, а вона в мене не росте, вона здихає посередині літа. Ось така папороть. П'ятилисткова. Так, п'ять листочків. Я дуже задоволена. У мене зламалися акумуляторні ножиці. Пилочка оця акумуляторна. Маленька, там і для трави, і для рослинок, щоб стригти їх. Коротше кажучи, не заряджається акумулятор. Ну, йому вже років п'ять, мабуть, ще до війни купувала, а вже війна третя. Ось і моя конячка тут. Ну, схожа ж вона на конячку. Ну, схожа. Коротше кажучи, папороть. У мене є тепер папороть. Така гарна. Ой, чуть не впала. Щось я останнім часом падаю. Ось її вид. Вона поряд з чешською скалкою. Ось. Альпійської гірки в мене немає, я їх не люблю. І вони надто дорогі, там треба рослини альпійці, а вони там одна горичавка стоїть сто двадцять гривень. Так що я. Та й я не люблю я їх. Я, у мене ніколи її не було. Ну ось, ось така папороть. І ще одне я зараз зніму відео. Також треба буде стригти.